Volkswagen ID4 в двох комплектаціях. Це у нас Pure Plus, це Pro Lite. Давайте поговоримо про яка відмінність між ними. Обидві машини у нас білого кольору, тільки Pure Plus це просто білий, більше металік, холодний такий колір. А Pro Lite у нас іде просто зараз під таким накриттям не видно. Pro Lite у нас іде білий перламутр, більш таким на сонці жовтуватим відтінком. Це щодо кольорів. Відмінність насправді в них є. Цей більш холодний, цей більш теплий жовтий. Далі, візуально. Чим вони відрізняються? От навіть на відео зразу ми бачимо, що накладки в ProLite в чорний колір, Pure Plus в колір кузова. Також стійки йдуть чорні. І тут іде повністю суцільна панорамна стеля, чорним кольором скло затемнене. А ось тут отак іде частково. Обидві машини на панорамі. Вони можуть бути також, зараз не бачу, щоб вам показати, з люком, але ми на тому зараз відволікатися не будемо. Там люк чи панорама — це неважливо, вони зустрічаються і з тим, і з тим. Далі дивимося ще, які ми бачимо відмінності. По колесах. 20-ті колеса, ось такий малюнок. Різноширокі і там, і там. Тут у нас 19 колеса. Ну, також зразу візуально велику відмінність між ними і не видно. Так, ще покажу збоку. Далі, в принципі, відмінності в нас вже заключаються в оптиці. Матричні фари з автоматичним і адаптивним дальнім вирізають машини з потоку. В Pure Plus в нас просто звичайний LED. Автоматичне світло є, але вже не вирізають автомобілі з потоку. Різниця в ходових вогнях. Підсвічується ось ця полоска, цей лайтбар і значок. Давайте зараз обійдемо, подивимося, що у нас позаду, яка ситуація. Ось дивіться, яка відмінність. Тобто, в принципі, в потоці всі будуть знати, що у вас Pure Plus, у вас Pro Lite, у вас підсвічується значок. Так. Ось так вони виглядають з цієї сторони. Далі особливостей по кузову ніяких нема. А ну також в ProLite в нас є ось додаткові парктроніки бокові. В Pure Plus цього нема. За рахунок чого реалізована функція автопарковки. Ось навіть ось тут видно. Бачите, раз і два. В принципі, все. Більше візуальних відмінностей між цими двома комплектаціями ніяких немає. Тепер поговоримо про опції. Батарея однакова. Тобто, що в них однакове? Батарея однакова, підвіска ідентична, кузова оцинковані. Тут якби все абсолютно однакове. Потужність двигуна однакова: 150 кВт, 204 кінських сили. Яка основна відмінність вже в нас буде в салоні, а також по опціям. Далі переходимо ближче сюди. Буде автоскладання зеркал. Тут немає автоскладання зеркал. Є підсвітка. Ось така ще. Зараз, ось я думаю, вам видно. Да, в Pure Plus цього нема.
Ручки ще, бачите, тут з таким якимсь металіком, сірий колір. В Pure Plus вони йдуть білі. Зразу, щоб не забув вам сказати, в ProLite є в нас подлокотник. В Pure Plus немає подлокотника. Так, давайте роздивимося салон. Далі яка відмінність. Ambient підсвітка. Ось. Регулюється ось ця частина, ця частина. Бачите, як все виконано. В Pure Plus в нас підсвітка є тільки ось оці такі полоски, і вони не регулюються, вони завжди білим підсвічуються. Тоді можемо зразу подивитися на салон Pure Plus. Він у нас такий простіший, комбінація тканини. І тут трошки це чи алькантара, чи шкір-замінник. Є електрорегулювання сидінь, регулюється спинка, взад-вперед і вверх-вниз. А ну ще оці бокові підпори накачуються, здуваються, ось ця частина. Ось так виконана карта. Також відрізняються ось оці накладки. Зараз перейдемо в ProLite, подивимося. Ну і також руль у нас в Pure Plus, на жаль, пластиковий. Давайте подивимося, що у нас в ProLite. Ось така карта дверей. Всі накладки змінені, трошки по-іншому виконані. Так, Ambient підсвітка сказав. Шкіряний руль з підігрівом. Ось так виглядають крісла. Уже в нас є пам'ять, масаж, комфортна посадка, підігрів. Це вже у нас все є в ProLite. Також є безпроводна зарядка. Так, ну стеля однакова в темному кольорі там і там. По світлу тут також ця частина клавіш незмінна, але я вже говорив, що в ProLite в нас матричні фари. Так, ну це теж тут все те саме. Нема підсвітки порожків, як в ID6. Поговоримо далі про асистенти. В Pure Plus у нас є, зараз я вам покажу. В Pure Plus у нас є з асистентів адаптивний круїз, утримання в полосі, дорожні знаки працюють некоректно, ну і в принципі датчик втоми. Режими є 4 режими: еко, комфорт, спорт, і можна самому настроїти. Це все ідентично. Я вже говорив, немає ambient підсвітки, немає безпроводної зарядки. В принципі, ось така стеля в чорному, цей матеріал такий чорний, тут все ідентично. Далі тут все ідентично, тут різниці немає. Потім перейдемо ще до багажника. Зараз покажу, що у нас є в ProLite.
Так, режими так само 4. Із асистентів також є сліпі зони. Знаходяться датчики мертвих зон, і вам в зеркалах регулює, показує, що, наприклад, якщо ви перестраюєтесь, що є перешкода. Так. Далі клімат, тут все те саме, тільки що маємо підігрів керма, в трьох режимах підігрів передніх сидінь. В принципі, так подивіться, як все виглядає. Ключі однакові. Багажник відкривається або з салону, або функція Easy Open ногою. Електропривід багажників є в двох машинах. Також є у нас, зараз подивимося, в обох машинах форсунка. Так, є форсунка, умивач камери. Багажники ідентичні. Зараз візьму, покажу, як працює функція Easy Open. У вас ключ має бути в кармані. Все, підійшли, ключ в кармані, провели ногою і відійшли. Автомобіль зачиняється. Якщо підійдете, воно зреагує, бачите, і відчиняється. А якщо закрити з кнопки, тоді відбувається закриття, вже не реагують датчики. Якщо ви навіть підійдете, він все одно закриється. Давайте перевіримо в Pure Plus. Зараз закриємо. Перевіримо цю функцію, бо багато хто перепитує прям по декілька разів, чи є ця функція в Pure Plus. Показую. Підійшли, провели ногою, відійшли, все працює. Колеса різноширокі, сказав. Тут 20 колеса, тут у нас 19. 19 розмір 255 50 спереду і 235 55. Це на Pure Plus. На ProLite у нас 235 50. А, ну да, вони розмір однаковий, тільки діаметр 255 45. Так. Все. Багажник у нас однаковий. В комплекті нічого не йде, як там і там в комплекті нічого не йде. Вам потрібно ще докупити зарядку, якісь переходники, це окрема тема для окремого відео. Тому ось, в принципі, я вам розповів, показав всі відмінності.
Чи варто переплачувати, чи ні, це кожен для себе приймає, здійснює вибір. Але в принципі, якби відмінності насправді є. І ось на 10 хвилин мені вистачило, що вам розповідати. ID4, комплектація Pure Plus, Pro Lite, літій-іонна батарейка, задній привід, двигун 150 кВт, ємність акумулятора 84,8, заявленим запасом ходу по циклам 550 км. Ось так вони виглядають. Хто зацікавився, звертайтесь.